Українсько-німецький проєкт «Молодь дебатує» розширюється. Минулого року в ньому взяли участь учні Лозівської школи номер дванадцять. Цьогоріч до проєкту долучився ще один навчальний заклад Лозової – школа номер десять.
Минулого року завдяки координатору проєкту з дванадцятої школи, так, Гуї Світлани Володимирівни, я була запрошена в якості члена журі на перший в Україні регіональний, регіональне змагання з «Молодь дебатує». Ну, відчути ось ту атмосферу, відчути, наскільки діти вміють відстоювати свою точку зору, наскільки вони вміють аргументувати, наскільки вони вміють досліджувати проєкт, ну, це багато вартує. І дослідивши, подивившись на це зі сторони журі, я вже не змогла стояти осторонь, я вирішила, що і в нашій школі дуже багато талановитих дітей, які можуть, які хочуть і які повинні розвиватися. Ви знаєте, я недавно е, прочитала шикарну фразу, що дебати – це життя. Можливо, це і правда. Тобто вміння учня подивитися на проблему з різних боків, вміння учня не завжди піти за тією інформацією, яку нам надає ЗМІ або інтернет, а вміння критично поглянути на проблему. Це вміння, мабуть, людини двадцять першого століття.
В минулому році для участі у проєкті було обрано всього вісім навчальних закладів з чотирьох областей України – Харківської, Дніпровської, Запорізької та Миколаївської, серед яких була і Лозівська школа номер дванадцять. Цього року це вже двадцять чотири школи з восьми регіонів. Долучилися ще Львівська, Сумська, Донецька і Житомирська області.
Конкуренція зросла, але ну, ми ось як досвідчені, я так розумію, що у нас дещо в чомусь пішли покращення. Ми вже розуміємо, що було не так зроблено минулого року, і намагаємось удосконалити навички я свої як тренера, діти свої навички намагаються вдосконалити з приводу дебатування, навчаємось, тренуємося. І я хочу сказати, в нашій школі з минулого року лише четверо дебатантів залишились, а всі інші нові.
Вже пройшов перший шкільний етап, і школярі готуються взяти участь у регіональному етапі дебатів. Учні діляться враженнями від пройденого шкільного етапу та розповідають, що взагалі прагнуть отримати від цього проєкту.
Це дуже інтересний та дуже розвиваючий проєкт. Це розвиток особистості, це праця над матеріалом, над важливими питаннями. На шкільному етапі ми обмірковували дуже важливе питання, чи потрібно е, припинити задавати домашнє завдання. Це була велика дискусія. Сам, що я хочу отримати, це досвід у таких дебатах.
тому що це найважливіше — мати досвід у житті і мати навичку висловлювати свою думку у житті.
В першу чергу, це, це цікаво тим, що ти отримаєш досвід. Це великий досвід, який в майбутньому дуже пригодиться, якщо ти хочеш зв'язати своє життя з журналістикою, політикою. Тому я вважаю, що приймати участь в дебатах – це, по-перше, плюс для себе. Це розвиває тебе, розвиває мислення і також розвиває твою спонтанну мову. На шкільному етапу було дуже складно, тому що це для мене вперше. І, але е, поруч були люди, які вже приймали участь, тому було так, не складно. Від е, регіонального етапу я чекаю досвіду. Хочу, хочу отримати досвід, щоб наступного року продовжити. Але від перемоги не відмовлюся.
Дебати допомагають навчитися не боятися публіки, якомусь певному лідерству, правильному, чіткому висловлюванню своїх думок. І це навіть допоможе в майбутньому мені в університеті або в інституті, тобто в вищих навчальних закладах, захищати свої дипломні роботи тощо.
По-перше, перемогу вже ж хочу отримати нарешті. Та більше познайомитися з іншими учасниками з різних куточків країни. Поїхати, познайомитися, подружитися та, звичайно, покращити свої навички у дебатуванні. Тому що кожна нова тема – це наново себе відкриваєш. Думаєш, який там аргумент, а як це контраргументувати, а як виступити красиво, розказати красиво. Шкільний етап, він був вже серйозніший. Ми більше розуміли, як треба дебатувати, оцю структуру краще зрозуміли, отож і судити будуть теж більш суворо.
тринадцятого листопада о тринадцятій нуль нуль в актовій залі Лозівського ліцею номер чотири відбудеться регіональний етап дебатів. Координатори проєкту з Лозової запрошують усіх бажаючих.
Запрошуємо всіх бажаючих прийти підтримати наших дітей, допомогти їм відчути підтримку залу, підтримку громадськості. Запрошуємо просто всіх небайдужих людей, хто хоче познайомитись з цим проєктом, дізнатися більше про німецьку методику ведення дебатів та й просто гарно провести час.